Очевидно, що для запобігання геноциду необхідно викорінити дискримінацію та упередженість в усіх формах, а також боротися з поширенням ненависті та ворожнечі за етнічними, релігійними та іншими характеризуючими ознаками. Однак найтрагічніше на етапі дискримінації несправедливо затаврованої релігійної організації – це те, як реагують на подібні ситуації свідки таких дій. На цьому етапі це вже не просто мовчазна згода. У багатьох випадках подібні події супроводжуються схваленням. До цього моменту попередня психологічна обробка мас переконала їх у тому, що ці сектанти заслужили таку долю, що сектант – це ледве не поширювач зарази, який може інфікувати інших людей. До того ж, на психіку звичайної людини дуже впливає страх забруднитися причетністю до сектантства, страх публічного осуду, ганьби і страх опинитися в ізоляції від суспільства так само, як і вони, змушує людей схвалювати дискримінацію ні в чому невинних людей. Тому з кожною новою хвилею ескалації напруженості навколо організації жертви, з кожним новим інфотерактом стає дедалі менше людей, які можуть об'єктивно оцінити ситуацію та зробити свій внесок у запобігання геноциду. Саме так колись народ Німеччини переконали в тому, що якщо влада так ставиться до євреїв, значить, вони цього заслужили. В результаті, як відреагував народ Німеччини на нові дискримінаційні закони? Люди відкрито підтримали їх, і народна підтримка Гітлера значно зросла.